Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Я сьогодні на кухні і хочу приготувати оладки з зеленню, яйцем, зелень, цибулька, кріп і петрушка. Готувала, там є в мене на каналі пиріжки з яйцем і з яйцями вареними і зеленню. А сьогодні такий швидкий варіант оладки. Так що готую. Для цього взяла пів літру кефіру, виливаю сюди одне яйце, додаю чайну ложку солі, олія 2 столові ложки. Ну і поки що це перемішаю трішки. Борошна може піти 400-450 грам, подивимося. Тепер додаю сюди, у мене ковбаса копчена і десь 50 грам, і 50 грам сиру. Моцарелла сир. Сир будь-який твердий можна взяти. Показую, готую і показую вам. Не так рецепт, може, вже і робили ви, але щоб нагадати і подати ідею, що приготувати. Так, тепер яйця. В мене четверо яєць зварених. Я два потерла на тертушку на крупну, а два просто дрібненько покришила. Можна було і взагалі потерти всі, а можна було покришити. Ну, я так сьогодні вирішила так зробити. Тепер зелень, кріп, петрушка дрібненько покришена і цибулька. Я не знаю, може не всю буду так, трішки багато в мене виходить. Можна було додати борошно і потім оце все додати, але я сьогодні так додаю спочатку всі інгредієнти, а потім борошно. Додаю борошно Поки що частину на борошно чайну ложку соди таку зверху. Так трішки тут ось зверху перемішаю. Можна було там перемішати, але я ж борошно не все зараз висипаю, то я так роблю. І поки що перемішую, а потім буду дивитися по тісту вже. Це замішала тісто, отаке воно по густоті. Пішло 450 грамів. Те, що було в мене борошно, я все сюди висипала, отаке воно густеньке. І додаю 2 чайні ложки сюди оцту. Я додаю в оладки оцет, воно тоді пишніше тісто. Перемішую і все. І зараз ставлю сковороду на вогонь, наливаю олії і буду смажити. І вже більше тісто не буду перемішувати. Зараз гарно перемішаю і так залишу, і більше перемішувати не буду. Так, все. Тісто готове. Отаке. Сковорода нагрілася, олії в мене так, що покрила гарно дно сковороди, і викладаю оладки. Вогонь такий не менш як середній зараз. Трішки підсмажиться з однієї сторони, потім буду перевертати на другу сторону, а потім ще раз переверну. Не буду чекати, щоб геть гарно підсмажилися з тієї сторони. Потім ще краще переверну. Тісто вже не перемішую. Так, і накриваю кришкою. Трішки підсмажилися і буду перевертати.
Все, тепер нехай з цієї сторони трішки підсмажаться. Потім ще раз переверну і буду знімати. І знову кришкою накрию. Так, перші підсмажились мої млинчики, знімаю на паперовий рушничок і буду викладати слідуючі. Ось такі виходять млинчики. Смажились мої оладки. Це не всі. Ще 5 штук схолодають і тільки зняла. Ось на рушничку ще. Вийшло разом у мене 17 штук, 17 оладок. Спробувала сама, дала чоловікові спробувати. Вийшли дуже смачні оладки, і я вам скажу, не гірші за пиріжки. Але швидко тісто замісила, заколотила чи замішала і можна смажити. З начинками також, дивіться, в мене багато начиночки. Можна менше додавати, ну мені подобається багато, щоб не саме тісто і десь там проскакує яйце, чи цибуля, чи там зелень якась. З ковбаскою також. І в мене була копчена, то я додала копчену. Можна додати сосиску, чи сардельку, чи варену ковбасу, чи куряче м'ясо є якесь, можна додати. Все можна за смаком. Сир також можна додавати, можна не додавати. Але я вам скажу, навіть і 50 грам тієї ковбаски і сиру вже відіграють свою роль у смаку. Так що робіть все за своїм смаком. Як вам подобається, можна ще перчику додати в це тісто, якоїсь додати приправи. Я не додавала нічого. Можна сухого часничку трішки додати. У мене сьогодні без приправ. Цибулька, кріп, петрушечка, воно все там своє також відіграло роль. Так що дуже смачні вийшли. Готуйте, якщо сподобалося вам, такий сподобався такий рецепт, а можливо хтось готував і забувся, то я вам нагадала, можете приготувати зараз сезон кропу, цибулька, зелені багато всякої, і можна приготувати. Ось дивіться, такі дуже ніжні.
Бачите, начиночки там багато. Так що я вже говорила і ще раз вам кажу. Спробуйте і приготуйте такий варіант оладок, якщо не готували. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.
І у нас злива, можна сказати. Таке лє вже, я не знаю, що воно буде. Не хоче дощ переставати. П'ятий день, кожен день дощ. Доливає, добавляє. В когось засуха, а в нас заливає. І все сильніше і сильніше розходиться. Така погода у нас. Казали, що вже сьогодні має випогодитися, а воно з самого ранку оце таке лє. Вже вологи нам мало не буде, по крайній мірі, перший час.